Купив собі ще один петличний мікрофон, тепер будемо записувати звук у стерео. Всім привіт! Розповім сьогодні ще раз про заробіток на Google картах. Я вже про це розповідав в одному з попередніх відео, але я там розповідав в плані того, що можна продавати створення віртуальних турів. До речі, якщо ми зараз перейдемо на Google карти, то деякі віртуальні тури добре виділяються при перегляді. Такими ось Черкаський зоопарк. Ну тут в основному комерційні, я так дивлюся, об'єкти. Білий лотос, Епіцентр. Ще один стимул для людей робити віртуальні тури. Цікаво, можете подивитися відео. Основний мій заробіток, коли я заробляв на Google картах, це був створення віртуальних турів. І я вважаю, що це must-have для кожного бізнесу, який є на Google картах. Але є ще таке питання, що не всі бізнеси є на цих Google картах. І іноді я пропонував бізнесам розмістити їх бізнес на Google картах. Що дає розміщення бізнесу на Google картах? Це, по-перше, безплатний трафік. Люди, я, наприклад, ось приїхав в Черкаси, і я хочу щось знайти в Черкасах. Наприклад, там меблі в Черкасах. Мені показує всі магазини, які є на Google картах і які пов'язані з меблями. Я там можу перейти на кожен з них, подивитися їх розклад роботи, прокласти маршрут, подивитися відгуки, почитати. Одноразове вкладення, тобто ви один раз вкладаєте гроші і потім отримуєте безкоштовні дзвінки. Також це один із найпростіших способів попасти в Google пошуку в топ-10. Наприклад, я пишу меблі Черкаси. Перші позиції – це реклама, а четверта позиція – це йде Google карти і також маркети, які розміщені на Google картах. Якщо подивитись, то в принципі на перших місцях показується маркет меблі з 3-4 відгуками. Це, я вам скажу, не так багато, і можна попросити своїх клієнтів залишити відгук там за якусь знижку, я не знаю, 5%, щоб вони зайшли на ваш бізнес на Google картах і розмістили гарний відгук, і, допустимо, ви можете там бути вгорі цього списку. Попасти в десятку не сильно дорого. Якщо ви уважно слухали, то це були якраз ті переваги, які даються бізнесу, і що ви можете розказати бізнесу, коли пропонуєте розмістити їх бізнес на Google картах. Якщо що, можете відмотати назад, послухати ще раз. Для того, щоб розмістити якийсь бізнес на Google картах, в принципі, люди і самі це можуть зробити, але часто люди це не роблять. Ви будете знати, як це зробити, то ви можете пропонувати цю послугу плату. Це робиться через програму Google мапи, в мене воно Google Maps. Ми нажимаємо цей значок "Додати щось". Додати, нажимаємо "Додати місце". Називаємо ваше місце. По правилам Google потрібно називати місце так, як він у вас названо на вивісці. Якщо у вас на вивісці написано "продукти", одне слово, то ви, по ідеї, маєте називати своє місце "продукти". Якщо у вас магазин називається "Меблі у Івана", то ви маєте вписувати тут назву "Меблі у Івана". Google вимагає, щоб назва вашого місця співпадала з вашою вивіскою. Але скажу вам так, що оця назва сильно впливає на ранжування по ключовим запитам. Тому, якщо в назві прописати ключові слова, то ви будете вище показуватись по цим пошуковим запитам. Це не значить, що вас одразу забанять, якщо у вас назва в місця вашого на Google карті не відповідає вашій вивісці, Google сам може поміняти назву вашого місця. Так, наприклад, магазин меблі можна прописати меблі для кухні, кома, вітальні, спальні і так далі в назві. Хоча на вивісці у вас там меблі у Василя. Але ви це робите на свій страх і ризик. Вибирайте категорію, можна вибрати кілька категорій, до чого відноситься ваш магазин. Прописуєте адресу, справжню обов'язково адресу прописати, де ви знаходитесь. Прописуєте години, коли ви працюєте, номер телефона або пару, також прописуєте правильні номери телефонів, веб-сайт, якщо у вас є, дату відкриття, коли ви будете відчиняти цю точку, або якщо вона вже відчинена, то зразу визначаєте, коли відкрите це місце. Добавляйте пару фотографій вашого місця. Якщо у вас є віртуальний тур, то його потім можна буде розмістити тут вже через сервіси, про які я розповідав. І нажимаєте Submit. До того, як ви нажали Submit, точка не одразу з'явиться на Google картах, точка, яку ви додали для клієнта. Є різні варіанти підтвердження цієї точки. В мене бувало таке, що я вже додавав кілька місць на Google карти, і я був якби більш-менш довіреною такою людиною Google карт, і мої точки апрувились автоматично. Бувало таке, що точка апрувилась, тобто проходила модерацію, що на номер телефону, який ви вказали в контакти, приходила там смс-ка. Іноді там мав бути відеодзвінок через Viber якийсь там по цьому номеру, що ви вказали. Іноді приходиться чекати за цією адресою, де ви вказуєте свою адресу. Приходить фізичний лист, в якому там вказано код, 4 чи 6 знаків, я вже не пам'ятаю. І ви, коли отримаєте цей лист, берете цей код, заходите на свою точку, і там буде поле спеціальне, і ви туди вводите цей код, і так ви підтверджуєте адресу цього бізнесу. Коротше, різні варіанти підтвердження можуть бути, тут гарантовано нічого не можу сказати. В мене є кілька місць, які я додавав різних профілів. За розміщення такого профіля на Google картах я брав 1000 гривень. Але це був не основний мій варіант заробітку. Про основний варіант створення віртуальних турів для таких точок я розповідав в попередньому відео. Якщо вам цікаво про заробіток на створенні віртуальних турів, то можете також його подивитись. Це додатковий комплект до цього заробітку, що розповів я сьогодні. Всім удачі!